Є така проблема. Коли велика спека на вулиці, душно, то буває, машину гарячу глушиш і завести її потім проблематично. Так от, зараз я розкажу, що зробити, коли ви потрапили в таку ситуацію. Так, у мене тут ніякого такого, як ніяких змін немає в плані карбюратора, там магістралі, ніякого зворотної магістралі ніякої немає. Тут звичайний озон, зараз покажу. От, звичайний озон без зворотної магістралі, нічого тут немає такого. От, і от буквально сьогодні я заїхав помить машину. Заїхав на мийку, вимить хотів під колесами, під арками, бо хочу трубку гальмівну поміняти, бо там порепалась одна. І думаю, зараз вимию під колесами, щоб там чистенько вимив, заводиться, не заводиться. Ну, от не заводиться і все круто. Ну, я зразу зрозумів, чим справа, тому що я перед цим там крутився, по стоянки, туди-сюди, толком не їздив, а так тільки розвертався, там газував. Ну, температура піднялася, он електровентилятор вимкнувся, от, і я не заведуся. І у мене машина зазвичай заводиться там буквально півоберта, і вона запускається. Тут я кручу секунди 3, вона не запускається. Я розумію, в чим справа, далі не кручу. Ну, щоб не займати там мийку, я її викатив на вулицю, почекав буквально хвилину, нажав на педаль акселератора в пол і почав заводити. І вона в мене зразу завелася. Ну, як зразу? Там обертів декілька він зробив, циліндри продув, всю цю суміш, всі ці пари з корпусу повітряного фільтра воно витягнуло, все продуло, там просквозило, трошки підсушило, от, і зразу він запустився на повністю натисненій педалі акселератора. Тобто алгоритм, який є, не запускається, не мучайте його, не заливайте свічки, не крутіть, не садіть акумулятор. Все, почекали хвилину, ну, чим довше, в принципі, тим краще. Є у вас 5 хвилин, почекайте 5, потім повністю різко натискаєте педальку в пол і запускаєте. І все. Як тільки він схватив, запустився, все, відпустили педалі, все, у вас мотор запущений є і працює. От така коротенька інструкція. Ти чо? Ти нормальний вообще?
Так, даю тобі другий шанс, не позорь мене. О. Вот. <laughs> От така ситуація. Тобто, вважається, що природа такого явища в тому, що бензин випаровується, там пари, ну, багато дуже суміші, і з-за цього він не запускається. Він от якби хоче, але він не може. Ну, таке. Ну от, не знаю, мені допомагає. От, я так вирішую це питання, ніяких там зворотних магістралей, нічого немає. Я так вирішую це питання. В мене він не кипить в будь-яку спеку, бензин не кипить, нічого там, якби бензонасос качає, слава Богу, все добре. Так що от така от ситуація. Кому буде корисно, я буду радий.